Що відбувається з нашим тілом на висоті вісім кілометрів? Наш організм просто не пристосований до життя в таких умовах. У міру наближення до вершини дихати стає все складніше, а на висоті близько восьми тисяч метрів над рівнем моря починається мертва зона. Концентрація кисню в повітрі падає настільки, що наше тіло в самому буквальному значенні слова починає повільно помирати, клітина за клітиною. Катастрофічна нестача кисню не лише різко підвищує ризик інсульту або серцевого нападу, але і сильно притуплює почуття, уповільнює реакції, заважає адекватно оцінювати ситуацію і приймати правильне рішення. Що саме відбувається? Найбільш комфортні умови для нашого організму десь на морському узбережжі чи в містах, розташованих на невеликому підвищенні. Для порівняння, середня висота Києва над рівнем моря сто сімдесят дев'ять метрів, Лондона двадцять метрів, Нью-Йорка п'ятдесят сім метрів. У міру набору висоти тиск зменшується, і в результаті при диханні в легені потрапляє усе менше кисню. На висоті приблизно три тисячі шістсот метрів кожен вдих дає організму приблизно шістдесят відсотків його звичайного об'єму кисню, і починається кисневе голодування. Ви не помітите, що дихати стало важче, але у вас почнуть проявлятись перші ознаки гірської хвороби – слабкість, нудота, запаморочення, дратливість. У мертвій зоні кисню в повітрі настільки мало, що дихати без спеціального спорядження там практично неможливо. Аналізи, взяті у чотирьох альпіністів на висоті вісім тисяч метрів, показали, що рівень кисню в їх крові був вчетверо нижчий за нормальні показники. Такі показники зазвичай спостерігаються у людей, що знаходяться при смерті. Щоб підтримувати постачання органів киснем на звичайному рівні, серце починає битися частіше. Пульс може сягати ста сорока ударів за хвилину. За рахунок цього різко зростає ризик інфаркту або інсульту. Американський альпініст Девід Брешерс якось порівняв сходження на висоту вісім кілометрів із затяжною пробіжкою, під час якої тобі доводиться дихати лише через соломинку. У мертвій зоні через катастрофічну нестачу кисню набрякає мозок, що може привести вже не лише до запаморочення і блювоти, стає неймовірно важко думати і приймати рішення. Багато хто втрачає апетит, хтось тимчасово втрачає зір через снігову сліпоту. Найстрашніше, коли у людей розвивається так званий високогірний психоз. Вони втрачають зв'язок з реальністю і забувають, де знаходяться. Починаються слухові і візуальні галюцинації. Втома і ослаблений зір підвищують ризик падіння з гори. Нездатність ясно мислити і приймати рішення загрожують тим, що альпініст може легко збитися зі шляху.
Забути пристебнути страхувальний трос або забути вчасно підготувати запас кисню. Саме тому е, зазвичай останній ривок, мертву зону альпіністи намагаються пройти якнайшвидше. І зазвичай вони це роблять за один день. Бережіть себе. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал.